Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. В цьому відео буде розпаковка. Хто на каналі довший час, то, мабуть, замічав, що коли в мене був трактор, і я його постійно в цьому піднависі ремонтував, то завжди отут в кутику була така от штука, запакована в клійонку, салафан. Ну, сьогодні вирішив розпакувати. Це котел, котел для дрів. Тобто, колись в мене опалення було на дровах, ну і паралельно з ка че емом газовим був такий котел на дровах. Потім опалення переробив, поставив газовий конденсаційний котел, а цей відправився в гараж. Тепер вирішив його розпакувати. Він, до речі, два роки отак простояв, запакований в плівку. Навіть не знаю, що там і як там. Зараз оці всі мотузки, шнурочки познімаю, знімлю плівку, покажу вам і заодно сам подивлюсь, як він за два роки. Це котел стальний, там бляха п'ятерка всередині і, здається, двойка чи тройка зовні. Взагалі ідея його продати. Можливо, хтось з глядачів подивиться, йому такого треба. Хто там десь поруч коло Тернополя, Тернопільська область. Можливо, йому такого котла буде треба. Так, плівка. Плівка, плівка, плівка. Ну що, корозії нема. Так, тут у мене тряпка, я запихав, щоб нічого всередину не пішло. Комен чи димохід. Ну що, відкрию, подивимось. Ну, котел, до речі, я взяв метр. Зараз скажу розміри, потім відкрию всередині, покажу. Розмір. Де там от сорок вісім ширина, вісімдесят один довжина. Ну і по висоті взагалі-то він має дев'яносто, але там ще є ножки. Тому разом з ножками дев'яносто чотири. Ну, але це така структура, що там звідси сюди топка сантиметрів, не пам'ятаю скільки, зараз поміряю. А тут три канали димоходу, ну і лючки збоку. Це вихід, а отам внизу, а отам внизу патрубок це оцей. Це є обратка. Тут ус-, ставився такий градусник спиртовий, який показував температуру. Ну і загрузочні. Відкриваємо. Нічого йому за два роки не сталося. Дверцята верхні. Тут азбестовий шнурок. От товщина п'ять міліметрів. Він зроблений як? Подвійна, типу як водяна сорочка чи як. Звідси метал, всередині метал. Він всередині має скрізь воду. Ще тут покажу. Дверці ідентичного розміру. Використання він був пару років, пару зим. От покажу павутиння якесь. Оці колосники, вони також всередині, в них протікає вода. Ну і там труби, ну не знаю як показати. Тут, я думаю, видно, що тут йдуть труба п'ятдесятка чи сороківка, вже не пам'ятаю. І вздовж там вода. Ну і тут у нас відсік для попелу. Простояв, але нічого йому не сталося. Не поржавів, нічого. Головне, що в сухості стояв. Ну, зараз ще включу підсвітку, ще покажу всередині. Поміряємо довжину, розмір топки всередині, щоб кому цікаво, то й буде знати. Тому що потужність, ну він само не заводський, а саморобний, мені його робили. Потужність заявлена двадцять п'ять кіловат його. Але я вам скажу так, по правді він має більше, тому що в мене в системі було десь в старому опаленні більше як триста літрів води.
То досить швидко він цю, цих, цю воду триста літрів нагрівав. Ну, але колись дрова були на халяву, майже на халяву, то можна було палити. А коли прийшлось дві машини дров купляти, потім їх ще різати, рубати, складати, носити, то я так подумав, що купляти дрова, то ліпше заплатити за газ. А в кого дрова є якось задешевше, той може собі такий котел ставити. Ну, зараз ще всередині познімаю. Тепер всередині покажу. Отут труби йдуть, там їх не пам'ятаю скільки, зараз хіба знизу покажу, що йдуть труби. Те, що згорає, йде в два канали. Зліва і справа от є один канал, другий канал. Ці канали йдуть донизу. Тут є лючки такі. Там ці канали об'єднуються і по центрі виходять сюди. Тут у нас діаметр сто тридцять і сто тридцята труба виходить димохід. Ну і такий самий лючок є з другої сторони. Коли треба чистити, то відповідно відкриваються лючки. І така в мене була спеціальна лопатка, і сюди я її запихав і вигортав попіл. Точніше не попіл, а сажу. Звідси сажа була. От видно, є отакі штучки, сліди зварки, це вони там з'єднані, щоб від тиску стінки не розпирало котла, він з'єднаний. По розміру топки. Зараз до кінця, то маємо, що там, шістдесят, от, п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Отак, щоб вам було зрозуміліше. п'ятдесят дев'ять сантиметрів, тобто дрова довжиною шістдесят сантиметрів по діагоналі можуть туди легко попасти. Ну і ширина, якщо тут по загальному у нас сорок вісім, то всередині отут сорок, тому що є водяна сорочка звідси, звідси, а сорок сантиметрів всередині чистого справа наліво. Ну і по висоті топки, так спробую поміряти, тут п'ятдесят п'ять сантиметрів, навіть більше. І тоді впирається полум'я, вогонь в ці труби.
Регуляція потоку тяги механічна, дуже проста. От є така барашка, трошки різьба поржавіла, не крутиться. Ну, коротше, крутимо. Може бути максимально закрито. Можна крутити і так от збільшувати, збільшувати, збільшувати. Звичайно, можна поставити регулятор, тобто на ланцюжку, це все. Але це вже потреби кожного. Такий от котел. Вага його серйозна. Так, в одиночку його порухати досить складно і неможливо. А так треба три-чотири людини, тому я от пробую зрухати, єлі він там шатається. Ну, кілограмів десь під триста точно має ваги. Плюс-мінус. Ну, точно не знаю, ніхто його не важив, але пам'ятаю, що коли привезли цей котел до мене газелькою, то нас було, нас було четверо чоловік, здається, чи п'ятеро, четверо чи п'ятеро, щоб його з газельки згрузити, там по дошках совували. Потім вже котили його на трубах, на сторону ложили і на трубах котили. <clears throat> То, коротше, така от штука. Не знаю, хочу його продати. Можливо, хтось буде бажаючий, то, не знаю, там за десятку можна його легко продати, тому що дешевше нема смислу. Тепер все дорого, плюс такий важкий котел. Якщо продам за десятку, добре. Якщо нікому не буде потрібно, то ще постоїть рік чи два, і з нього перероблю, перероблю цей котел на буржуйку для гаража. Тому що гараж новий побудований, там буде потрібна буржуйка, то, можливо, з цього котла зроблю буржуйку. Так, щоб задурно не віддавати і щоб металолом не здавати. Так що такий от котел. Все гарно закривається. Тепер, мабуть, повторно його цими плівками обкрию і ще буде стояти. Тому що нічого йому, як бачите, не бракує. Кому цікаво, то пишіть свої думки в коментарях. Відео підтримайте лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу.